Доля з піснею на вустах. Концерт з такою назвою відбувся у Центрі культури і дозвілля міста Лубни. Благодійний захід з нагоди вісімдесятип'ятиріччя заслуженого працівника культури України Олександра Житинського та п'ятдесятиріччя аматорського народного хору «Родослав», створеного Олександром Митрофановичем. Вшанувати пам'ять про славетного земляка і його дітище з пісенним вітанням приїхала делегація з міста його юності, з міста, де пройшли перші кроки у становленні творчої звитяги. Викладачі коледжу культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського разом з очільницею Гадяцького міського відділу культури Ларисою Труш щиро вітали лубенців на творчій зустрічі у великій співацькій родині. Пишаємося нашими випускниками, серед яких був і є з своїми піснями Олександр Житинський. Маючи щедру мистецьку душу, озвучував і окрилював історію рідного народу, торкався найтонших струн людських сердець. І як би не складалася доля, які б перешкоди не зустрічалися на життєвому шляху, українців пісня лише загартовує, підтримує й стверджує у світі. А пісні посульського піснедара життєствердно лунатимуть, як чисті краплини любові до рідної землі.